Зараз наші хлопці встановлюють телевізор та будуть вмикати марафон «Єдині новини» в Ізюмі. Люди були півроку в окупації і навіть не знають, що відбувається у нас в країні.
Голосовое не отправила вчера.
Ось.
Да, да, спасибо. А у нас в России одинаковое время?
А ось це черга за Wi-Fi, де бійці батальйону «Скали» встановили Starlink і зараз кожному жителю Ізюму підключають інтернет. Ось люди, які отримали доступ до інтернету, вони зараз мають змогу спілкуватися з рідними. Всі телефонують, всі на зв'язку зі своїми рідними та близькими людьми.
Нічого не. О, ні, sorry. Ні, ні, ото, ото.
Огляд із гори Крем'яна, двісті вісімнадцять метрів над рівнем моря, Ізюм.
Да, сім. Тут теж був, ой, як добре вже повісили прапор. То він був такий затюканий, навіть їхні російські вони повісили, він був такий вітром його Було так? Роздерв.
Ось знищений меморіальний комплекс, який обстрілювали російські окупаційні війська. І по той бік ви можете бачити місцевих жителів, які телефонують своїм рідним. Це ще одне місце, де без Старлінку люди можуть зателефонувати до своїх рідних.
День за днем, день за днем. Е, я розповідав хлопцям, е, вони навіть не витримували. Три-чотири ми, е, години лягаємо спати, е, в сьомій, восьмій ми вже, скажімо так, на бойових. Того, знаєте, е, це все не, на- не, не даром. Хлопці мої в піднесеному настрої, це для мене важливо. Вони дзвонять сім'ям, кажуть, той е, шматочок землі, за який ми боролися півроку, він наший. І розумієте, це не може не радувати. Не, не радувати тих людей, яких ми звільнили. Тобі ж вони, вони к- там розповідають різні історії, але вони раді. Вони ди-, задихали українським повітрям. Воно було українське, але е, його, на жаль, е, см-, смарагдили, знаєте, ті неприємні люди, які прийшли, м, ви зрозуміли, до нас на територію, зовсім не, не принесли нам ні щастя, ні, ні якогось достатку. А іменно принесли тільки розруху і вигнали дуже багато людей по світу. Багато ми втратили на цих землях е, самих кращих людей. Але я думаю, що от е, е, побачив я вас, як вас звати?
Оля.
О- Ольга. Е, Бачите, наші втрати не даремні, тому що метр за метром ми звільнимо кожну хатину, кожен двір, кожну сім'ю від, від цього загарбника. Тому що з нами правда, з нами воля. Ну, ви зрозуміли, я, скажімо так, я дуже радий, що е, ця маленька перемога, вона наша. І я думаю, це великий, маленький початок великого кінця тієї е, машини федерації, яка е, друга армія світу, ми показали, що ми можемо її гнати. Того слава Україні!
Героям слава. Що тут люди їх підтримують, мені здається, це. А люди не мали просто вибору.
Як казав мені тут.